З Днем Святого Валентина! Я тебе вітаю, щоб кохання, мов дитина, росло й розквітало, щастя, радості, любові, світлих днів, достатку, щоб усе було чудово, а життя, мов казка.
День Святого Валентина або свято закоханих – чудова подія, яка допомагає стати ближчими зі своїми коханими і рідними. А привітання з Днем Святого Валентина – ще одна можливість показати свої почуття, висловити емоції і розкрити думки. Сьогодні день єднання всіми серцями, жовто-блакитні полум'я горить у воїнів, дітей, у тата і мами. Цей день як свідчення, що життя – то любов. Валентинку свою надсилаю я тобі, захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають, повертайся скоріше живим.
З Днем Святого Валентина! Накриє щастя хай лавина, чекають хай палкі зізнання, взаємне пристрасне кохання. Тобі бажаю в парі бути, щоб не шукать червону руту, а берегти оте єдине своє кохання, що не гине.
Щороку 14 лютого ми вітаємо з Днем Святого Валентина наших коханих, рідних та друзів. А цього року українці зізнаються в любові незламним воїнам Збройних сил України. Адже сила кохання так само непереможна, як і вони. Закохані у неньку батьківщину сильніших всіх сучасні козаки. А ми повинні так любити Україну, як люблять її захисники.
День Святого Валентина. Зичу вам кохання, хай звучить завжди солодкі, ніжні, пристрасні зізнання. Хай кохання надихає, рухає нехай до мрій, бути в парі вам бажаю, щастя вам у повній мірі.
Кохання – це дар, його варто відчути. Бажаю пізнати це диво сповна. Воно феєричне, його не забути. Без нього в житті навіть сенсу нема. Кохайтесь, кохайте, даруйте кохання. І вдень, і вночі усім серцем любіть. І в день всіх закоханих моє вітання нехай з найщирішим бажанням летить.
З Днем Святого Валентина! Хай горить любов нестримно, щоб від неї росли крила, на душі було щасливо. Хай кохає половинка і дарує валентинки, в серці хай палає пристрасть і приносить ласку й мир.
Стає такий легкий, розправим крила і полетим. У нас з тобою є кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє кохання.